Фух, Боже, я дав цьому довбодятлу контроль на півроку над каналом, і Вадим не те, що його не покращив, він його закинув, ще й змінив назву «Твоє кіно». Чому не своє кіно, чому не його кіно? Боже, шаблон. Чим було погано ТаносХ про кіно? На що було закидувати що? М-да. Не весело. Фух, ладно, проїхали. Коротше, привіт! Я хочу привітати вас, чемпіони. Ті люди, які залишились тут і вірили у те, що новини кіно повернуться. І вони повернулися, проте вести їх тепер буду я, ТаносХ, а не Вадим. І тепер вони будуть без води, дуже стислі та максимально з рейтингом вісімнадцять плюс. Тож якщо я когось ображаю, або іноді ви тут почуєте мат, ну, шкода, що тут ще сказати. Шкода Фабія. Коротше, зі вступом я і так затягнув. сорок п'ятий випуск щотижневих оновлень тут. Поїхали! Новин сьогодні буде просто купа. Почну з «Форсажа одинадцять». Остання частина стане фіналом саги про любов та сім'ю та збільшення обличчя Віна Дізеля від фільму до фільму. Дякуючи богам, людство від наступних продовжень врятував провал франчайзу, а саме «Форсаж Ікс». Так ось, стало відомо, що остання частина вийде лише у дві тисячі двадцять шостому році, а знімальний процес почнеться лише на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Гострі картузи також зафіксували дату початку знімання. Це буде вересень цього року. Нагадаю, що фільм планується до виходу у наступному році, і це буде фінал серіалу у вигляді повнометражного фільму. І цей проєкт планують знімати, я не знаю, п'ять років вже. А ось скільки разів пафосно у слоумо будуть виходити герої з димку, поки невідомо. Одразу як стане відомо, я вам скажу. Також стало відомо, що другий сезон One Piece вийде на Netflix у дві тисячі двадцять п'ятому році. Фільмування почнеться у червні, і я дуже радий за творців, які показали прекрасний приклад того, як не треба робити Аватар або Ковбой Бібоп. Додатково на тижні з'явилася інформація про анонс серіалу Скубіду для стрімінг-сервісу Netflix. Сценаристами та продюсерами проєкту стануть Джош Аппелбаум та Скотт Розенберг, люди, які подарували нам неймовірні серіали «Цитадель», «Ковбой Бібоп» та картини «Веном» та «Джуманджі два і три». Ну і «Черепах ніндзя» від Майкла Бея. Досить цікаве та нестандартне портфоліо, з таким тільки у Мосфільм йти, скажу я вам. Ну і у грудні цього року можна очікувати новий проєкт у всесвіті «Зоряні війни», а саме Skeleton Crew. Нагадаю, що раніше цей серіал перенесли майже на рік. За інформацією інсайдерів, серіал буде розповідати про пригоди дітей у всесвіті далекої-далекої галактики. А основною зіркою повинен стати Джуд Лоу, який і зобразить Певного джедая. А ось що ми ще побачимо, так це продовження серії фільмів Тор, але не теоретичне, а досить реальне. Здається, Дісней почав прогрівання аудиторії щодо цього фільму. Кріс Хемсворт на тижні заявив, що сумує та картає себе через провал четвертої частини і назвав головними проблемами велику кількість імпровізації, невдалі жарти та загальну клоунаду замість сюжету. Ну і у фіналі він заявив, що заборгував фанатам нормальне завершення історії з нормальним персонажем Тором і з радістю зніметься у Тор п'ять. Але чомусь про зміну режисера, який і повинен був слідкувати за всіма озвученими проблемами, Кріс чомусь забув сказати. А шкода, тому що саме через Тайка Вайтіті ми й отримали третю і четверту частину, а ка шмат величезного лайна від Марвел. Ну і нагадаю, що цей самий актор Кріс Хемсворт пішов з акторського ремесла і обіцяв не зніматися взагалі у кіно після діагностики захворювання у дві тисячі двадцять другому році. Тож так, ми побачимо Тор п'ять, і там буде Кріс Хемсворт, але напевно він не зніметься, тому що дав обіцянку у дві тисячі двадцять другому році. Зі схожих новин було анонсовано перезапуск серії фільмів «Той, хто біжить лабіринтом». Можливо, ви пам'ятаєте цей фільм середини десятих років. Сценарій до проєкту напише Джек Паглен, ну а Дісней все ще вірить у те, що можна перезапустити франчайз, де найбільший інтерес викликала загадка першої частини про лабіринт, яку так вже всі знають, хто дивився той фільм. Ну, удачі. Удачі, Дісней. Але оце я вам кажу всі анонси да анонси, а у нас є новина, від якої мені стало просто прекрасно. Netflix скасували спін-офф серіалу по Відьмаку, а саме Пригоди банди щурів. Нагадаю, що там повинен був з'явитися Дольф Лундгрен і купа невідомих акторів. Серіал скасували після того, як продюсери та кінокомпанія подивилися три вже відзняті епізоди і прийняли доленосне для цього проєкту рішення після миття очей хлоркою та походу до психотерапевта. Ну а перед продовженням хочу подякувати всім, кого ви бачите зараз на екрані. Особлива подяка йде до Миколи Ультра подяка, особлива подяка до Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї, і також подяка йде до Фрімена, Павла М, Зверойда та Ярослава Левченко. Дякую вам всім. Зміни вже анонсованих релізів також відбулися цими тижнями. Так, Sony, моя улюблена Sony, перенесли свого Крейвен Мисливець з тридцятого серпня на тринадцяте грудня цього року. Напевно, Sony вірить, що більшість людей за цей час забудуть про мадам Павутину. <laughs> Наївні. Ну а що ж до Джекі Чана, то Карате Кід два отримає реліз лише у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме тридцятого травня. Ну і тепер хочу поговорити про релізи тижня.
У кіно дев'ятого травня почнеться Королівство Планети Мавп. Блокбастер спробує відродити франчайз та почати нову трилогію вже на Дісней. Ну або так нам просто обіцяють творці, і все завершиться після провалу цього фільму. Також почнеться прокат «Будинок слова» нового українського кіно. Ну і одинадцятого травня можна буде вже глянути допрем'єрний перегляд фільму «Уявні друзі» з Райаном Рейнольдсом. Хоча офіційно цей фільм почне свій прокат лише з шістнадцятого травня. Тепер до стрімінгів. Темна матерія стартує на Apple ті ві плюс восьмого травня. десятого травня на Hulu виходить новий серіал з Енн Хетуей «Ейлін», а вже дванадцятого травня відбудеться головна прем'єра весни, другий сезон інтерв'ю з вампіром на каналі ей ем сі плюс. Що ж до каналу ТаносХ про кіно, який чомусь називається ТВОЄ КІНО, та канал ТВОЄ КІНО Плюс з ведучим Вадимом, то там на тижні з'явився огляд «Бунтівний місяць» частина два, ось тут, де Вадим дійсно хорошенько пройшовся по ідіотії сценарію та фільму. Ну а сьогодні також на цьому ж каналі вийшов огляд фільму «Суперники» з неперевершеною Зендаєю та парою білошкірих бездарностей. Про це трішечки далі. Ну а що ж за цей канал, то на тому тижні на ньому вийшов топ найкращих супергеройських екранізацій коміксів та графічних новел. Якщо ви чомусь пропустили це відео, дуже раджу глянути. Фінал вас просто шокує. Тепер трішки до кастингів, анонсів та призначень. Blumhouse та Universal вирішили забути про тогорічний провал «Екзорцист Віряни» та продовжити екранізувати цей франчайз і надалі. Ну або, можна сказати чесно, чотириста мільйонів, які вони віддали за ці права, самі себе не окуплять. Так ось, тепер на роль режисера було обрано Майкла Фленегана, того самого, хто подарував нам «Доктор Сон», «Привід у будинку на пагорбі», тогорічне падіння дому Ашерів та багато-багато всього. Від себе хочу зазначити, що це прекрасний вибір продюсерів, і тепер ця серія має хоч якесь майбутнє, і фільми повинні стати краще, хоча... О, після Виряни це було б складно зробити щось гірше. Анна Тейлор-Джой, Кріс Еванс, Сальма Хайек та Брендан Фрейзер. Неймовірно зірковий каст. І всі вони зіграють у фільмі Ромена Харваса, французького режисера, під назвою «Жертвоприношення». Історія розповідатиме про групу радикалів, які вриваються на закриту селебріті вечірку десь у світі і хочуть виконати якесь міфічне призначення. Якщо у вас з'явився певний вайб меню через Анну Тейлор-Джой, то у мене теж він з'явився. Повідомляють, що сценарій є дуже секретний, дуже, але всі актори готові зніматися у фільмі за хліб, бо вони залишилися в захваті від скрипта. Буданов теж прочитав цей скрипт, йому теж сподобався. Джеймс Ганн продемонстрував нам перший погляд на нового Супермена та його костюм. І якщо не занадто багато думати, що коїться на цій картинці, а саме чому у місті коїться повний піздець, Супермен такий зайобаний, і замість того, щоб щось робити, він вдягає чомусь свої босоножки, Коротше, неважливо. Так ось, навіть не дивлячись на труси зверху штанів, Супермен виглядає добре, мені цей костюм дуже подобається. Щоправда, на цій картинці от цей актор виглядає не молодше за Генрі Кевіла, і нащо було тоді змінювати і робити цей рекаст. Але хто я такий, хто я такий. Ну і також нам повідомили, що Рідік Фурія почнуть знімати двадцять шостого серпня, а сам фільм планується до виходу у наступному році. Режисером буде Девід Туї, ну і можливо це стане новим сімейним підрядом для Він Дізеля, хто знає, хто знає. Ну і повідомляється, що Іванна Сахно, наша україночка, зіграє одну з головних ролей у фільмі «Меган два точка нуль». Прем'єра призначена на січень наступного року. Цікавий факт, Сахно дійсно виглядає дорослішою копією Меган з оригіналу, тож не здивуюся, якщо вона і зіграє оновлену ляльку-вбивцю. Крістін Стюарт та Оскар Айзек зіграють у трилері Flesh of the God. Історія буде розповідати про вампірів, які смокчуть та живуть у Лос-Анджелесі вісімдесятих років минулого століття. А актори зобразять супружню пару, які зустрічають одного вечора цих самих вампірів, які смокчуть. Ставити фільм буде Панос не Танос, а Панос Косматос, який раніше подарував нам Менді. Від вампірів до зомбі. Довгоочікуване повернення франчайзу двадцять вісім днів по тому, яке буде ставити Денні Бойл, нарешті отримало акторів, які будуть ключовими гвинтиками у першому перезапущеному фільмі. Так ось, Рейф Файнс, Джоді Комер та Аарон Тейлор Джонсон будуть продавати цей фільм майбутнім глядачам. Ну, мені вони вже все давно продали, бо я дуже чекаю цей фільм. Прем'єра першої частини запланованої трилогії призначена на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і у касті також присутній Кіліан Мерфі. Від зомбі до демонів. Сем Реймі анонсував ще одне непряме продовження франшизи «Зловісні мерці». До вже одного раніше анонсованого фільму з Себастьяном Ванічиком у ролі режисера додався і новий проєкт з постановником Френсісом Галуплі. Я дуже радий за такий напрям розвитку франчайзу у ці всі окремі фільми, і що Сем Реймі особисто керує та коригує всі проєкти та ідеї. Синопсис фільму поки що невідомий, як і сюжет, як і все. Але сценарій та ідея Френсіса дуже сподобались Сему Реймі, і він одразу вирішив дати зелене світло для цього фільму. Я вірю Сему Реймі, тому що я обожнюю цього митця і вірю в цей фільм теж. Тепер пропоную переходити до експрес-новин. Уеслі Снайпс знову зіграє Блейда, камео актора слід очікувати у Дедпул три. Ну а сцена після титрів цього самого Дедпула, за інсайдерською інформацією, буде прямим тізером до Месників шість Секретні війни.
Також Кріс Еванс за чутками підписав контракт з Марвел для свого повернення у ті самі Месники шість. Ставлю на роль капітана Гідри. Можете запам'ятати. Ну а що Месники шість та шість, а Месники п'ять? Стосовно них теж є цікаві чутки. По-перше, назва буде змінена. Тепер ніякої династії Канга більше нема. Нас чекає час закінчується. Один з найкращих томів у месників, які я читав, я дуже раджу ознайомитись і вам, якщо ви знаєте англійську мову. Проте одразу зазначу, що буде дуже важко зрозуміти всі деталі та акценти без е, читання інших десятка томів та арок, які слідують до секретних війн дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і цей крок, як на мене, є дуже логічно правильним від Файгі і Дісней, бо саме цей том іде останнім перед секретними війнами. Але особисто для мене це дуже сумно, бо отой розвиток, про який я кажу, що десять арок, там, томів, воно йшло десь чотири або п'ять років навіть, з дві тисячі десятого, здається, і там дійсно можна було екранізувати купу класних історій про знищення світів, про ілюмінатів і так далі і тому подібне. Дуже шкода, що Дісней все це не покаже. Бо тепер, за логікою, екранізація буде саме секретних війн других, а не перших, не у тих стареньких, де був острів і битви, а саме з доктором Думом, хоча Дума поки що і нема. Ну і коротесенько, за інсайдами у Месниках п'ять можна очікувати лунного лицаря, а у громовержцях майже усі герої помруть. От вам і інсайдерська інформація. Від якихось інді-розробників Marvel до справжніх титанів. Серіал Equalizer, де замість Дензеля нашого все Вашингтона красива чорношкіра дівчина, продовжено на п'ятий сезон. Здається, що цей серіал хтось та й дивиться у США. З того, що я бачив у трейлерах, це дуже дивно. Виглядає просто жахливо. Двейн Джонсон розпочав озвучення Моани частина два. Нагадаю, що мультфільм несподівано повинен вийти вже у цьому році, а саме у завершенні цього року. І як бачите, у кімнаті немає туалету. Але ви зрозумієте цей жарт у кінці відео, просто запам'ятайте зараз мої слова. Фуріоса отримала рейтинг Р та став зрозумілий її бюджет – двісті тридцять три мільйони доларів. Окрім того, це буде найдовший фільм у кар'єрі Джорджа Міллера та франчайзу Mad Max в цілому – дві години та двадцять вісім хвилин. Також на червоній доріжці до цього фільму Міллер розповів, що був у кроці для екранізації Фуріоси і от цієї історії саме у вигляді аніме. Ну і натякнув, що якщо фільм буде успішний та отримає позитивний фідбек від глядачів, а для цього йому треба дуже зібрати багато грошей, То з радістю маестро зніме для нас інший приквел, а саме про пригоди Макса у виконанні Тома Гарді, які будуть йти за рік до подій оригінального фільму дві тисячі п'ятнадцятого року. Також показали один з кадрів нового Трон, і на ньому, бляха, ми бачимо актора Джефа Бріджеса. А тому можна очікувати повернення головного героя першої частини та важливого персонажа сиквелу. Для мене це чистий кайф. Я люблю Джефа як актора та дві частини Трон. Я великий шанувальник цього франчайзу. Дуже чекаю на третю частину. Ну і до геніїв. Не встиг Зак Снайдер подарувати нам, жалюгідним людям, другу частину свого просто неймовірного епосу «Бунтівний місяць», а й надав цього тижня перший кадр своєї нової анімаційної пригоди «Сутінки богів», які вийдуть на Нетфліксі. По фото, звичайно, зрозуміти дуже важко, але я впевнений, що цей кадр буде виконаний у слоумо та з біблейськими відсиланнями за своїм змістом. Це ж Зак Снайдер, come on. Тепер пропоную поговорити трішки про дату початку цифрових релізів. Так, ви все правильно почули. Дати. першого травня у Японії на Amazon Prime став доступний фільм «Годзіла мінус один», який дуже важко подивитися. Але у США чомусь ми не можемо ще знайти, а якщо нема в США, то немає і у нас. Коротше, якщо ви хочете подивитися цей фільм, то можете зробити ві пі ен, якщо у вас є Amazon, звичайно, та подивитися його у Японії. Як я чув, там є англійське дублювання. Також шостого червня на цьому ж Amazon буде доступний Каскадер, а у травні, саме сімнадцятого травня, буде доступний цифровий реліз «Конг проти Годзіли. Нова імперія». Але є і українське кіно. <laughs> Ви здивуєтесь, але воно і є. Так, картина Алана Бадоєва «Довга доба» вийшла на Netflix п'ятого травня, а вже восьмого травня там вийде комедія «Уроки толерантності», який був досить скандальний під час широкого прокату. Також шостого травня у цифровий реліз вийшов жахастик Ебігейл. Огляд присутній на Твоє кіно плюс. А тепер го до трейлерів, ви ж це чекали, трейлери! Темна матерія отримала фінальний трейлер. Головні ролі тут зобразять Джоель Едгертон та Дженніфер Коннелі. Дата релізу восьме травня. Четвертий сезон «Хлопаків» також отримав свій трейлер. Прем'єра у червні. Третій сезон «Мер з Кінгстауна» показав свій трейлер. Прем'єра цього дійсно чудового серіалу відбудеться на Paramount Plus на початку червня. Фінальний трейлер «Королівство планети Мавп» релізнувся на минулому тижні. Особисто я не дуже вірю в успіх цього фільму, але я подивлюся і зроблю рецензію, яку ви можете очікувати вже на цьому тижні на каналі Твоє кіно Плюс. Прем'єра дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Також вийшов фінальний трейлер мультсеріалу Люди-Ікс дев'яносто сім. Рецензія також буде на Твоє кіно Плюс у травні. Ну і Дісней показав нам трейлер Муфаса. Приквел оригінального фільму Король Лев виходить вже дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз буде важко. Екзорцист, який не є продовженням Екзорциста Ватикану, а є окремим проєктом, де головну роль так само буде грати Рассел Кроу, який грає екзорциста.
І цей проект вийде двадцятого червня цього року. Трейлер на місці. Вийшов перший тізер «Мегаполіс» з Адамом Драйвером, де головний герой хоче спробувати закосплеїти Нео з першої матриці. І ось ви зараз бачите, напевно, на один з найграндіозніших касових провалів двадцять першого століття. Дуже чекаю його у прокаті. Новий серіал від Apple ті ві плюс також отримав свій трейлер, а саме я кажу про презумпцію невиновності, де головну роль зіграє Джейк Джилленхол. Прем'єра дванадцятого червня. Також на офіційний день зоряних війн нам показали новий трейлер «Аколіта», нового шоу, яке вийде четвертого червня на стрімінг-сервісі Disney плюс. Ну і ще трішки новин. Перезапуск Офісу, про який вам розповідав Вадим у минулих що, ніхто не скасовував, на жаль. Так стало відомо, що на одній з головних ролей були обрані Дональд Глісон та Сабріна Імпачатере. Першого ви можете знати за прекрасним фільмом «Кохане з майбутнього», а актрису з другого сезону «Білий лотос». Актори хороші, та і творець оригіналу присутні, але все одно, особисто я боюся за цей перезапуск та не вірю у нього, бо зараз не можна буквально жартувати над багатьма речами, що й зробили оригінальні проєкти Офіс в Англії та США такими легендарними. Також готується і перезапуск фільму «Голий пістолет», можливо, ви забули, так ось я нагадую. Картина вийде у наступному році, а головні ролі там зіграють Ліам Нісон та Памела Андерсон. І на тижні про все це висловився режисер оригінальних фільмів Девід Цукер. В інтерв'ю ті ем зет відомий у минулому режисер розкритикував оновлення франчайзу. За його словами, у Paramount був присутній і сценарій для прямого продовження старих частин, яке, за його словами, всім сподобалось. Але цей сценарій було вирішено виконати у смітник і зробити щось цікавіше, оригінальніше та своє. Окрім того, він відзначав, що не вірить у проєкт, бо ніхто і не думав звертатися до нього навіть з приводу консультацій, не те що допомоги у створенні. Скажу чесно, я розумію Девіда і так само не вірив в цей проєкт, особливо після того, як вони взяли Памелу Андерсон на головну жіночу роль. Також цього тижня звідки з'явився Деніел Редкліф і нагадав, що є великим шанувальником прав ел ге бе те ка плюс осіб. От так довго. Актор заявив, що поважає Роулінг як продюсера та письменницю і розуміє, що саме вона дала йому квиток у щасливе життя, але це не значить, за його словами, що він повинен підтримувати її до кінця життя. Саме тому він і надалі буде проти її позиції щодо того, що тільки у жіночого полу можуть бути місячні. Ось такий хоробрий лицар сьогодення з гербом ел ге бе те ка плюс, який захищає фентезійні місячні у всіх інших. Справжній Хелдайвер. Ну і наступні дві новини особисто для мене стали найкращими за тиждень, але, але, вони дві однакові круті, і я не знаю, якій можна віддати медальку Піздатаноса, максимальну новину тижня, коротше. Обирайте самі, я думаю, що ви Будете задоволені. Почну з Двейна Джонсона. Стало відомо, що Amazon дуже незадоволений співпрацею з цим актором. І справа тут не в його акторських здібностях, відгуками преси, аналітики і так далі і тому подібне. А саме через роздутий бюджет картини «Червоний», це те, що вийде у цьому році, який тепер складає двісті п'ятдесят мільйонів доларів, а не двісті, як було зазначено першочергово. От така колосальна зміна була пов'язана з постійними запізненнями на знімальний майданчик актора, переписуванням сценарію через його ідеї, відсутності цього самого Двейна Джонсона на майданчику у певні дні, ну і через його іноді дуже дивакувату поведінку. Особливо смішно виглядає твердження, що актор не любить ходити у туалет, якщо той знаходиться далеко від нього, а просто бере пляшку з-під води та пісяє прямо у неї. А після цього ці пляшки прибирає хтось з членів цього... <laughs> членів. Так ось, хтось з членів його команди або асистенти на майданчику. Ось такий пісаючий розбійник виявився наш Скаля Джонсон. Також видання The Wrap згадує його скандали з Віном Дізелем, Райаном Рейнольдсом. Так, було й таке, з Райаном, блін, Рейнольдсом. А, продюсерами, шоуранерами серіалу «Футболісти» та взагалі пише про його особисте правило. Дивне особисте правило працювати не більше чотири або п'ять годин на день, тим самим домінуючи над всіма іншими людьми на майданчику та показуючи їм їх місце у житті. Ну що сказати, видатний професіонал. Анал. Ну і друга новина стосується нового Доктора Хто. Актор Шуті Гатва, який здавався досить нормальною людиною, навіть адекватною під час акторства у сексуальній освіті від Нетфлікса, отримав пробиття даху, де і почала литися вода. Ось вам дві цитати цього геніального митця. Навколо стільки білошкірих бездарностей, яких всі розхвалюють наліво та направо. А нам, чорним, доводиться бути абсолютно бездоганними, щоб досягти хоча б половини того, що дістається білим. Тому я повільно, але все ж таки змінюю свій погляд на такі речі. Я говорю собі, ніякого дідька такого ставлення. Ти заслуговуєш на любов вже просто тому, що існуєш. Ну і далі він відповів всім гейтерам щодо його ролі доктора та кастинга загалом. Знаєте що? Мій кастинг, як я вважаю, цілком логічний. Будь-хто, кого не влаштовує той факт, що доктора Хто грає не білий гетеросексуал, не справжній фанат. Виходить, ви взагалі не дивилися серіал, тому що в його основі лежить факт регенерації, а лікар-прибулець. То чому його має грати один конкретний тип людей? Ось так складно жити у всесвіті, де у чорношкірих акторів зовсім немає грошей та слави. Ну, не рахуючи Уилла Сміта, Едді Мерфі, Дензеля Вашингтона, Майкла Бі Джордана та Двейна Джонсона, і це тільки про кіно. Чому вони отримали раніше, чи отримують рекордні гонорари для Голлівуду, ну, цей парубок не сказав чомусь. Але так, бездарність має колір шкіри. Запам'ятайте це, будь ласка, мої білошкіри, безталанні глядачі. Краще б він, звичайно, тихесенько пісяв десь у пляшечку.
На тижні стартував прокат «Каскадера» з Райаном Гослінгом та Емілі Блант, і вийшов він досить слабеньким. Картина з бюджетом у сто тридцять мільйонів доларів зуміла взяти на старті тільки тридцять мільйонів. Це найменша сума зборів з очікуваних спеціалістами, тобто найнижча планка. Картину можна було врятувати непоганою витривалістю, але у травні виходить так багато блокбастерів, що на витривалість надій і нема. Краще фільм все ж таки вийшов у березні, як і планувався на початку, і мав би спокійний квітень для фарму грошей. А так, ну що ж, чекаємо у червні цей дійсно хороший фільм на Amazon Prime. У міжнародному прокаті картина отримала майже сорок мільйонів доларів. Загальна сума шістдесят п'ять і чотири мільйона доларів. Друге місце отримав повторний реліз фільму «Зоряні війни. Епізод один. Прихована загроза». Фільм вийшов менше ніж на трьох тисячах майданчиках і зумів зібрати вісім мільйонів доларів. Дуже крутий результат для фільму, якому двадцять п'ять років. Ну а бронзу отримала Зендая та її суперники. Фільм впав на сорок дев'ять відсотків порівняно з минулим тижнем і зумів зібрати у США на другому тижні прокату сім і шість мільйона доларів. Загальна міжнародна каса фільму п'ятдесят два мільйона доларів після двох тижнів прокату. Бюджет же у фільму п'ятдесят мільйонів доларів. Фільм ще має якісь теоретичні мінімальні шанси вийти у плюс з кінотеатрального прокату, але це буде дуже і дуже важко. Нащо було витрачати на цю драму аж п'ятдесят мільйонів доларів? Всім дякую за перегляд! Сподіваюся, вам сподобалось повернення ТаносХ, бо я старався і у мене за довгий час дуже болить язик, прямо як у мою першу шлюбну ніч. Зазначу лише, що новини тепер не є регулярними на цьому каналі, тож вони або вийдуть на наступному тижні, або не вийдуть. Реальна робота, сім'я і все таке, ну ви розумієте. Та й просто немає іноді часу читати баяни з інтернету на камеру. Хто зрозумів, той зрозумів. Але ви все можете змінити, як дорослі люди. Якщо ви це зрозуміли, всі посилання на зміну знизу цього ролику у першому коментарі та описі. Ну а так, дякую за перегляд, щонайте!